У неділю дев'ятнадцятого квітня на головному стадіоні Червонограда відбулося відкриття нового футбольного сезону. Після річної перерви місцева команда «Шахтар» знову відновила своє існування. Честь нашого міста у першій лізі чемпіонату Львівщини з футболу захищатимуть в основному ті гравці, котрі минулого року виступали у складі команди «Вугільник» із Гірника. Перед початком матчу із напутнім словом до гравців та вболівальників звернувся настоятель церкви святого Йосафата отець Михайло Низкогуз.
Я хотів би вас запевнити, що молитва, вона дає можливість вистояти в таких надзвичайних умовах. Я тільки що повернувся з Пісків, де був з групою волонтерів на передовій, і бачив, що на війні немає атеїстів. Моляться сильно, невпинно і відчуваю, що ця молитва захищає. Я думаю, що і Богуну, і Шахтарю, я думаю, що молитва не зашкодить. Хай Бог вам дарує перемогу, але перемога приходить в боротьбі. Борітеся, поборете.
Отець Михайло окропив свяченою водою гравців «Шахтаря» та їхніх суперників із міста Броди, тренерів і персонал обох команд. Офіційно про відкриття нового футбольного сезону у Червонограді оголосив начальник відділу з питань фізкультури і спорту Валерій Гаврилюк.
Вітаємо всіх, всіх, хто присутній сьогодні на справжньому свято футболі. Хоча погода не футбольна, але поки на стадіоні є болільники, є вон фанати, є юні футболісти тут присутні, безумовно, дорослі команди, які зараз вийдуть на поле. Футбол живе і буде жити в Червонограді. Хочеться подякувати всім, хто долучився до підготовки стадіону прекрасно, до підготовки команди, яка пройшла турнір Юста і Міклуша, і сьогодні має відкриття сезону. Бажаю командам чесного, безкомпромісного футболу, порадувати болільників. І для відкриття сезону повноцінно капітанам команд Богун, Броди і Шахтар Червоноград прошу до, до підйому прапора.
Після виконання державного гімну та підняття прапора команди розпочали гру. Напруженої боротьби на полі не бракувало, проте до гострих моментів поблизу обох воріт доходило рідко. Гравці «Шахтаря» на правах господарів намагалися організовувати активні атакувальні дії, та захист бродівчан діяв в основному злагоджено і періодично допомагав своїм нападникам проводити небезпечні контратаки. Але до забитих м'ячів справа так і не дійшла, а отже, обидві команди після фінального свистка записали до свого активу по одному очку. Наступний матч на власному полі червоноградський «Шахтар» зіграє у неділю двадцять шостого квітня. Розпочнеться гра о шістнадцятій нуль нуль.